Слово "вибори" робить мені, мабуть, найбільш боляче після слова "мир". От я після вчорашнього посту Офісу президента про те, що Зеленський сказав, що ми хочемо миру, я зрозуміла, що я ненавиджу слово "мир", а слово "вибори" на другому місці, бо, ну, мій мозок взагалі не може зараз думати про вибори. І я така, типу, ну от є війна, ми намагаємося врятувати якусь частину наших людей, не втратити більше нашої території, і вибори в мою голову взагалі не вміщуються. Мені, типу, як людині, яка живе війною останні там 3 роки, дуже боляче усвідомлювати, що в Зеленського і в Офісу президента є час на те, щоб воювати з Порошенком. Ну, мені здається, що це точно взагалі не та історія, яка має зараз розгортатися. Я не бачила текст санкцій, тобто, що саме, не встигла про це прочитати, за що саме вони докопуються до Порошенка. Ну, імовірно, є за що, але точно це невчасно, на мою думку. І в мене вже там весь Фейсбук не в війні, не в тому, щоб закрити потребу на реби або там кудись пригнати машину, а в тому, що ось сивочолого гетьмана ущемляє наша влада, давайте всі підключайтеся і будемо це якось обговорювати. От, зокрема, ДШВшні бригади, яким допомагає Порошенко, 53-я бригада, якій допомагає Порошенко, ну вони вже всі включилися і займаються політикою. І я думаю, що на фронт це також вплине не дуже добре.